Карел Чапек. Марфа і Марія. Сталося ж, як ішли вони, увійшов він в одне село. Жінка ж одна, на ім'я Марфа, прийняла його в господу свою. А була в неї сестра, звана Марія, котра, сівши в ногах Ісуса, слухала слово Його. Марфа ж заклопоталася великою послугою. Ставши ж, каже: Господи, чи байдуже тобі, що сестра моя одну мене заставила послугувати? Скажи ж їй, щоб мені помагала. Озвавшися ж, рече їй Ісус: Марфо, Марфо, журишся і клопочешся про багато чого. Одного ж треба. Марія ж найкращу частину вибрала, що не відніметься від неї. Євангеліє від Луки десять, тридцять вісім сорок два. А ввечері Марфа пішла до сусідки своєї Фамар, дружини Якова Грюнфельда, що лежала після пологів. І, побачивши, що жар у вогнищі пригасає, підкинула дров і присіла коло вогнища роздмухувати вогонь. А коли знялося ясне полум'я, Марфа дивилася на вогонь і мовчала. І сказала тоді пані Фамар: «Яка бо ви добра жінка, Марфочко! Ви так про мене піклуєтеся, не знаю, як я й віддячу вам». Та Марфа не відповіла і очей від вогню не відвела. Тоді спитала її пані Фамар: «Чи правда, Марфочко, що сьогодні у вас був рабі з Назарета?» І відповіла Марфа: «Був». І склала пані Фамар руки й промовила: «От уже радість вам, Марфо! Я знаю, до нас би він не прийшов, але ви цього заслужили, ви така добра господиня». І тоді схилилась Марфа до вогню, квапливо поправила дрова і сказала: «По правді признатися, пані Фамар, краще б я його і зовсім не бачила. Чи ж могло б мені спасти на думку, що саме в такий день, перед святами?
Спершу треба було попрати білизну. Ви ж самі знаєте, скільки прання після нашої Марії. Отож я заходилася скидати на купу невипране. Коли це чую: «Добрий день, дівчата». Глянула, аж він стоїть на порозі. Я тоді почала гукати: «Маріє, Маріє, йди сюди», щоб помогла мені швидше прибрати ту купу сорочок. Марійка прибігла розпатлана, побачила його та як закричить, мов навіжена: «Вчителю, вчителю, це ви до нас прийшли!» А тоді бух перед ним на коліна, ридає і руки йому цілує. Мені так соромно за неї стало, пані Фамар. Що, певне, подумав учитель. Якась шалена істеричка, а тут іще брудне шмаття по всій хаті. То я насилу видушила з себе. Сідайте, вчителю. А сама збираю ту білизну. А Марія вхопила його за руку та хлипає. Учителю, скажіть нам що-небудь, скажіть що-небудь, рабоні. Ви лишень подумайте, пані Фамар, вона назвала його рабоні. А в хаті такий розгардіяж, самі знаєте, коли прати заходишся, навіть не заметено. І що він подумав про нас? Ет, Марфочко, потішила її пані Грюнфельд. Чоловіки такого неладу і не помічають, я їх знаю. Хай і так, відказала Марфа з суворим блиском в очах. Але в хаті має бути лад. Чуєте, пані Грюнфельд, коли вчитель був на обіді в того митаря, то Марія примудрилася сльозами обмити йому ноги, а витерти їх своїми косами. Я, пані Фамар, на таке б не наважилася, але хотіла, щоб бодай підлога в нього під ногами була чиста. Що так, то так. І постелили перед ним гарний килимок, отой, знаєте, з Дамаска, а не брудну білизну. Обмивати йому ноги сльозами та витирати косами – це, бач, Марійка вміє. А от хоч би зачесатися, коли він прийде, то ні. І підлогу витерти задля нього – теж ні. Аби лиш перед ним на коліна бухнутись, та очі отакі о зробити. Скажіть нам що-небудь, рабоні. І сказав він щось? З жадібною цікавістю запитала пані Фамар. Сказав, повільно відповіла Марфа. Усміхався і говорив до Марії. Бо я, бачте, насамперед кинулася ту білизну прибирати, а потім треба ж було дати йому хоч козлячого молока та скибку хліба. Він був такий зморений, що мені так і рвалося з язика. Вчителю, я принесу вам подушок, відпочиньте хвильку, задрімайте, ми сидітимемо тихенько і не дихатимемо.
Та знаєте, пані Грюнфельд, хто ж це наважиться впасти йому в річ? Отож я ходила навшпиньки, щоб Марія здогадалася та не робила гамору. Так де там? Говоріть ще, вчителю, будь ласка, прошу вас, скажіть ще щось. А він, добряга, всміхається і говорить. Ох, як би хотіла я почути те, що він говорив, зітхнула пані Грюнфельд. І я теж, пані Фамар, сухо відказала Марфа. Але ж комусь треба було остудити молоко, щоб холодненьке було, і трохи меду десь добути на хліб йому. А тоді забігти до Єфраїма. Я обіцяла Єфраїмисі, що нагляну за її дітьми, коли вона на базар піде. Адже і така стара дівка, як я, на щось та годиться, пані Грюнфельд. Якби хоч наш брат Лазар був удома. Але ж він, як побачив уранці, що я збираюся прати, то каже: «Ну, я тікаю, дівчата, але ти, Марфо, гляди, не прогав отого ліванського крамаря, що зіллям торгує. Як проходитиме, купиш у нього грудного чаю. Адже він, Лазар наш, має слабі груди, пані Фамар, і хиріє просто на очах. Отож я весь час думала, якби Лазар вернувся, поки вчитель тут. Я вірю, пані Грюнфельд, що він би зцілив нам Лазаря. То як почую, що хтось іде, так і вибігаю на двір та гукаю до кожного. Пане Ашере, пане Леві, пане Ісахаре, може зустрінете нашого Лазаря, то скажіть йому, хай хучіше йде додому. Та ще й крамаря з зіллям виглядала, не знала, за що й хапатися. О, це для мене не диво, зауважила пані Грюнфельд. З родиною клопоту вистачає. Ех, що там клопіт, відмахнулася Марфа. Але ж кому не хочеться послухати Слова Божого, пані Грюнфельд? Хай я дурна жінка, ніби служниця. Та я собі думаю, треба ж, щоб хтось це робив. І прав, і одежу латав, і в хаті прибирав. Коли вже в Марійки немає охоти до цього. Вона вже не така гарна, пані Грюнфельд, як була. Але колись із неї така була красуня, що... що я просто не могла не служити їй, розумієте? А люди чогось думають, ніби я лиха. Але ж ви, пані Грюнфельд, знаєте, що лиха і нещасна жінка не зуміє смачно зварити страву. А з мене ж таки непогана куховарка. Коли Марія вродлива, то хай Марфа хоч варить смачно, хіба не правда?
Але ви, пані Фамар, мабуть, знаєте, часом, бува, на одну однісіньку хвилинку складеш руки на колінах, і зразу в голову такі чудні думки лізуть. А може, хтось тобі колись щось скаже, чи хоч подивиться на тебе якось так, ніби промовить. Донечко, ти нам свою любов даруєш і всю себе віддаєш, тілом своїм хату метеш, і чистотою своєї душі всяку чистоту бережеш. Ми входимо в твій дім, ніби це ти сама. І ти, Марфо, на свій лад багато любила. О, це правда, погодилася пані Грюнфельд. І якби ви мали дітей, як я, Марфочко, то ще б краще це знали. А Марфа їй сказала: Пані Грюнфельд, коли ото так зненацька прийшов до нас він, учитель з Назарета, то я вжахнулась. Може, це він прийшов сказати ті гарні слова, що їх я стільки років чекала. А тут у хаті таке безладдя. Мене ж горлянку здушило. Слова вимовити не можу, тільки думаю. Дарма це минеться, дурепа я. А поки що намочу білизну, забіжу до Єфраїма, пошлю до нашого Лазаря та прожену з подвір'я курей, щоб йому не заважали. А тоді, коли вже з усім впоралась, така гарна певність пойняла мене. Ось тепер я готова слухати Слово Боже. Я тихенько-тихенько ввійшла до кімнати, де він сидів і говорив. Марія сиділа у нього біля ніг, очей з нього не спускала. Марфа сухо засміялась. І мені спало на думку, а як би я виглядала, коли б отак витріщалася на нього? Аж раптом він, пані Грюнфельд, так ласкаво та щиро глянув на мене, ніби хотів щось сказати. А мені враз упало в очі, Боже, який він худий! Адже він і не попоїсть ніколи як слід. Ба, і того нашого хліба з медом ледве торкнувся. Я й подумала, голубів, треба йому голубів приготувати. Хай Марійка збігає по них на базар, а він тим часом трохи відпочине. Марійко, кажу їй, а йди-но на хвильку в кухню. Та Марія не чує, ніби осліпла і оглухла. Та вона, певно, не хотіла кидати гостя самого, заспокійливо промовила пані Фамар. Хай би краще потурбувалася, чим його нагодувати, суворо відказала Марфа.
На це ж і є ми, жінки. Хіба не правда? Ну, а як побачила я, що Марія не руш, тільки дивиться, мов заворожена, тоді, сама не знаю, пані Фамар, як воно вирвалося у мене, але я не втрималася. Господи, кажу, чи тобі байдуже, що сестра саму мене лишила прислуговувати? Скажи їй, хай поможе мені на кухні. Так якось вискочило воно з мене. Ну, і сказав він їй? Запитала пані Грюнфельд. Із Марфиних очей, що вже горіли вогнем, бризнули сльози. Марфо, Марфо, журишся та клопочешся про багато чого, а треба лиш одного. Марія ж вибрала найкращу частину, і ніхто її не відніме в неї. Якось так він мені сказав, пані Фамар. Хвилинку обидві мовчали. І це все, що він сказав вам? Запитала пані Фамар. Та наче все, відповіла Марфа і тернула рукою по очах. А тоді я пішла купити голубів. Та й шкуродери ж на тому базарі, пані Грюнфельд. Засмажила їх, а з потроху зварила вам юшку. О, я знаю, що ви добра куховарка, Марфочко, сказала пані Грюнфельд. Ні, вперто заперечила Марфа. Щоб ви знали, це вперше у мене голуби не просмажились як слід. Тверді вийшли. Але ж у мене все з рук падало. Адже я так безмежно вірю в нього, пані Фамар. І я теж, побожно сказала пані Грюнфельд. А що ж він іще говорив, Марфочко? Що він повідав Марії, чого навчав? А хто зна, відказала Марфа. Я питала в Марії, так ви ж знаєте, яка вона навіжена. Я вже й не пам'ятаю, каже. Їй Богу, жодного слова не пригадаю, але так гарно було, так гарно, і я така страшенно щаслива. Ще б пак, погодилася пані Фамар. Тоді Марфа гучно висякалася і сказала. Ну, давайте свого опецька, пані Грюнфельд. Я його переповию. Кінець.